Дорогенькі мої, вітаю вас! Щиро вам дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Декілька слів це з мого життєвого досвіду про перчик хаски. Я перший раз у житті його вирощую, цей сорт. Це гібрид, так? Що я хочу вам сказати? Мої враження. Він мені подобається більше, коли він під сіткою росте. От саме зараз, так? Коли тепленько, слава Богу. Так я його накрила сіткою, і він гарніше себе почуває, і не має вершинної гнилі. Коли він був під агроволокном, два рази я його зривала, його було небагато, і він був з вершиною гниллю. Ну, ось так. Поливається він однаково. Що тоді поливався, що зараз поливається. Ну, ось так, мої хороші. Ось це такий мій життєвий досвід. Кому цікаво, кажу вам, щоб ви знали. Бо я вирощувала перчик блонді F1. У мене є багато відео на YouTube каналі говорила, показувала. В цьому році я вирішила спробувати хаски. От завтра я буду зривати його, зніму для вас відео, покажу, який він. Під сіткою йому краще. Він мені так більше подобається. Ну, ось так. Мирного неба, міцного здоров'я, всього вам найкращого. І бережемо наших діточок. Так, синочку не віддам. Бережемо себе. Я молюся, мої хороші, і рекомендую. До зустрічі. Далі обов'язково буде.